Новини за хвилину. Підтримай канал, підпишись та постав лайк. Дякую, а ми починаємо. Президент України заявив, що якщо Росія знову спробує залишити українців без світла взимку, то Москва сама ризикує залишитися без електрики. Україна вже має власні ракети та дрони, здатні бити по енергетичних об'єктах Р Ф, а їхнє виробництво тільки зростає. Зеленський підкреслив, цивілізовані країни не починають війну першими, але це не означає, що вони слабкі. Глава М З С Росії Лавров на Генасамблеї О О Н попередив про можливу війну з НАТО та навіть натякнув на конкретні напрямки атаки. Аналітики вважають, що це радше спроба залякати Захід та зменшити підтримку України, адже для масштабної війни з Альянсом Р Ф бракує сил та ресурсів. Справжня мета – відвернути увагу від українського фронту. Євросоюз анонсував створення багаторівневої оборонної системи, радари, акустичні сенсори та озброєні перехоплювачі, щоб захистити кордони та інфраструктуру від російських безпілотників. Проект охопить не лише прикордонні зони, а всю Європу. Є С планує використати український досвід у дронових технологіях, адже саме дрони стають ключовою зброєю сучасних війн. Одразу після міжнародних заяв Росія здійснила найдовший та наймасштабніший обстріл – майже п'ятсот ударних дронів і десятки ракет, включно з кинджалами. Цілями стали Київ, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса та інші області. Є загиблі та поранені, серед них діти. Зеленський назвав атаку терористичною та закликав світ до жорсткої відповіді, посилення санкцій і повного припинення імпорту російських енергоносіїв.